Любі друзі, всім привіт! Сьогодні я пропоную вам приготувати неймовірно смачний і ніжний сочний пиріг з французької кухні, і називається він невидимка або невидимий пиріг. Свою назву він отримав завдяки тому, що при випіканні тісто стає наче крем і зовсім непомітне. Ось такий чудовий сьогодні пиріг у нас вийде. Дуже смачний і дуже-дуже вологий. Тісто його наче крем у цьому пирозі. Вам обов'язково сподобається такий рецепт і пиріг. Тому раджу дивитись це відео до кінця. Розбиваємо в зручну, чисту і обов'язково суху ємність 2 яйця. Додаємо 50 г цукру, трохи ванілі і дрібку солі. І збиваємо за допомогою міксеру до пишної і світлої маси. Тепер додаємо 100 мл молока та 30 г розтопленого вершкового масла і обов'язково охолодженого. І знову перемішуємо міксером. Тепер додаємо 70 г борошна та чайну ложку розпушувача і просіюємо через сито. І перемішуємо за допомогою міксеру до однорідності. Виходить дуже гарне і приємне на вигляд тісто. Тепер в якості начинки ми візьмемо 4 груші. Також можна взяти яблука замість груш або змішати, взяти 2 яблука і 2 груші, або в будь-яких інших пропорціях одне яблуко, 3 груші чи навпаки. Груші обов'язково очищаємо, щоб вони у нашому пирозі були дуже смачними і ніжними. Та нарізаємо. Можна вздовж, можна поперек. Я буду поперек тоненькими, гарними пластинками. Тепер в тісто, не поспішаючи, додаємо наші фрукти, щоб кожен шматочок був окремо. Сенс цього пирогу, щоб тіста та фруктів була однакова кількість, щоб тісто було непомітним. І коли воно буде випікатись, то поглине весь сік з фруктів і стане схожим на крем. Це неймовірно смачний пиріг французької кухні. Обов'язково спробуйте його приготувати.
Тепер руками обережно вимішуємо тісто з нашими фруктами, щоб кожен шматочок був обов'язково з усіх сторін у тісті. Груш або яблук для цього рецепту може знадобитись трохи більше чи трохи менше, дивлячись з кількості тіста, яке у вас вийде. На мою думку, тут трохи забагато тіста і трошки замало ще фруктів, тому я наріжу ще одне яблучко. Тепер беремо підготовані вже форми. У мене це буде дві однакові невеличкі форми з фольги, але які я ще проклала пергаментом, трохи змащеним олією. Можна також змащувати вершковим маслом. Тепер обережно накладаємо наші фрукти у ємності. А залишки тіста, яке залишилось, виливаємо зверху. Ставимо випікати на 45-50 хвилин, але слідкуємо по своїй духовці, бо час також буде залежати від об'єму ваших форм. У мене це маленькі форми, мені може знадобитись менше часу. Якщо у вас буде це одна форма і вона буде більшою, більший об'єм буде пирога, тоді вам знадобиться більше часу, тому слідкуємо. Випікати треба на 170-180 градусах. Також у цьому рецепті пиріг зверху можна посипати миндалевою крошкою. Наш чудовий, ароматний, ніжний і дуже смачний французький пиріг вже готовий. І тепер нам треба його повністю охолодити, щоб він гарно тримав форму. Вже наш пиріг охолов, і я його розрізала. Подивіться, який неймовірно гарний він. Дуже-дуже ніжний аромат від нього. Нічого подібного ви ще не куштували. Обов'язково спробуйте приготувати. Ви будете задоволені, бо це неймовірно ніжний пиріг. І начинки тут стільки ж, скільки й тіста, а може й навіть і більше. На цьому ми будемо з вами прощатись, любі мої друзі. Я всім вам бажаю міцного здоров'я, миру, любові і добра у вашому житті. До нових зустрічей і пока!